Доброго дня, шановні учасники. Мене звати Олександра, я менеджер компанії icea. Сьогодні хотілося б вам розказати про освіту в Польщі. Чому вона наразі одна із найпопулярніших країн, яку обирають батьки для навчання своїх дітей. В цьому, в цьому минулому році все більше і більше у нас звернень саме по освіті в Польщі. Ну, по-перше, на відміну від деяких країн, в Польщі можна навчатися одразу після одинадцятого класу. Не потрібно проходити якісь підготовчі роки, тобто одразу дитина закінчує і переходить на навчання у вищий навчальний заклад. Також плюсом навчання в Польщі є те, що територіально вона знаходиться ближче, і це приваблює багатьох батьків, студентів, що можна частіше бачитись, відвідувати дитину або дітям, якщо є можливість, приїздити на канікули. Не так далеко і не так дороговартісно. Також доступна вартість навчання порівняна з багатьма європейськими країнами, Канадою, Америкою. Може, багато хто з наших співвітчизників може дозволити навчання дитини саме в Польщі. При тому ще й дитина отримує диплом європейського зразка на рівні, якби там в Німеччині, в Австрії навчалась дитина, але там все ж таки це дорожче. Мова також в Польщі достатньо швидко вчиться, багато хто із дітей починає вивчати на початку одинадцятого класу і достатньо успішно здають іспити і підтверджують рівень володіння мовою. Тобто це дуже, в принципі, легко дається. Ну і також можна з Польщі поїздити, поподорожувати по іншим країнам. Тому, ну, наразі, повторюсь, це один із найпопулярніших напрямків для вступу. Навчання в Польщі може бути як польською мовою. Якщо це, це плюс, по-перше, в тому, що польськомовне навчання, воно бюджетніше, а навіть може бути і безкоштовним, якщо дитина досягає рівня С один, підтверджує це сертифікатом, і державні навчальні заклади на законодавчому рівні прийняли е, рішення, що іноземці з таким рівнем мови можуть навчатись безкоштовно.
Вивчається мова, вже можна і зараз вивчати, якщо ви в десятому класі. Чим раніше вивчати мову, тим краще, тим швидше можна досягти цього рівня і отримати безкоштовне навчання в державних університетах. Навчання може бути також англійською мовою. В багатьох університетах є програми англомовного навчання. Вони будуть платні однозначно і будуть, ну, трошки дороговартісні, але якщо порівнювати з іншими країнами англомовного навчання, то достатньо доступний. Вартість англомовного також в Польщі дуже популярні подвійні дипломи. При навчанні англійською мовою багато університетів мають угоди з університетами Англії, США про те, що діти, навчаючись в Польщі, отримують одразу два дипломи польського університету і іншої країни, Англії, Америки. І, ну, це вартість приблизно шість тисяч євро, але ви отримуєте британський диплом, це дуже престижно і, ну, на мій погляд, <laughs> так бюджетно для навчання. Для того, щоб поступити, які вимоги мовні для вступу в навчальні заклади Польщі? Якщо ми кажемо про польськомовні факультети, то можна поступити на навчання, вже маючи рівень бе один. Він підтверджується або сертифікатом, або кожен навчальний заклад проводить внутрішню перевірку рівня володіння мовою, або співбесіду, або тестування плюс співбесіда. Якщо це англомовні програми, то рівень володіння англійською мовою повинен бути на рівні бе два. Підтверджується сертифікатами ай ел ес, TOEFL, Duolingo. В кожному навчальному закладі є певний перелік міжнародних сертифікатів, які приймаються. Також, якщо, ну, на випадок немає даного сертифікату, то можна також пройти внутрішній іспит і співбесіду. Але ми все ж таки рекомендуємо заздалегідь готуватись до мовного іспиту і здати сертифікат, і просто спокійно не стресувати, а підкладати в пакет документів уже готовий сертифікат підтвердження вашого рівня мови. Іноді просто буває, дитина на співбесідах може не справитись з емоціями. Десь він знає, але буде хвилюватись, і це завадить йому підтвердити свій рівень мови. Тому, розглядаючи англомовне навчання, рекомендуємо здавати на сертифікат.
При виборі мови, на якій буде дитина, хочете або ви хочете навчатись, треба е, розуміти для себе, якщо ви плануєте залишатись в Польщі, працювати в Польщі, то, звісно, це повинна бути польська мова. Якщо ви для себе обрали Польщу як е, такий певний етап е, першочерговий для подальшої кар'єри в англомовних країнах, то, звісно, треба обирати англомовне навчання. Е, е, Як же ж вам, з чого починаємо? Ми зазвичай, у нас розпочинаються і зараз уже є звернення, більше звернень уже в вересні, коли починається одинадцятий клас. Зазвичай до нас клієнти звертаються, ми обираємо навчальні заклади, в які хоче поступити дитина згідно з запитом. Дізнаємось, в кожному навчальному закладі дуже різні відрізняються критерії до вступу, дати початку реєстрації. Іноді деякі навчальні заклади вже починають реєстрацію в лютому, в січні, тому, щоб не прогавити цей момент, встигнути зареєструватись, то, ну, ми рекомендуємо заздалегідь продумати, для себе розписати, які навчальні заклади будемо подаватись. Рішення про зарахування польські навчальні заклади остаточне приймають вже після того, як ви отримуєте атестат з додатком. Першочергово ви, ми вас реєструємо, наприклад, ви підтверджуєте свій рівень володіння мови, і тоді вже університети очікують ваші оціночки. Деякі університети звертають увагу на оцінки, особливо профільні. Якщо, наприклад, це ай ті-профіль, інженерія, то обов'язково звертають увагу на математику, фізику, інформатику. Оцінки бажано, ну, щоб були не менше восьми, якщо дивлячись, який навчальний заклад ви обираєте. Але є такі навчальні заклади, у них е, такий підхід зовсім інший. Вони е, не звертають увагу на оцінку, вони дають шанс студентам розкритись, бо, е, як вони кажуть, е, дитина може навчатись в школі по одному, а розкрити себе в вищому навчальному закладі, в іншому середовищі зовсім по-іншому і може навчатись набагато краще, ніж навчалась в школі.
Стосовно Ен Ем Те З Н О, ну, наразі це Ен Ем Те, ми всім рекомендуємо його здавати в будь-якому випадку. Є навчальні заклади, які розглядають навіть його результати. Це державні навчальні заклади, в яких дуже високий конкурс, вони звертають увагу на результати. Деякі просто на наявність цього сертифікату Ен Ем Те, це підтверджує те, що ви ну, дійсно здали, підтвердили свій, свою середню освіту. Тобто в будь-якому випадку е, треба здавати Ен Ем Те. Після того, як ми е, отримуємо рішення про зарахування, е, бронюємо житло для наших студентів, це гуртожитки зазвичай, е, то ми вже приступаємо до процесу легалізації. Для того, щоб приїхати в Польщу, ви повинні, ну, на якійсь підставі там знаходитися достатньо тривалий термін. Зараз є два варіанти для в зв'язку з нашою ситуацією. Це мож-, може бути песель зі статусом У К Р, це по приїзду. Кожен студент, якщо він неповнолітній, то разом із батьками звертається до місцевого ужонду, ну, як адміністрація у нас, і е, беруть песель, це ідентифікаційний номер по-нашому, але з е, позначкою У К Р це надає право в зв'язку з тим, що у нас військова, е, військовий стан, і е, цей статус надає можливість тривалого перебування більше ніж е, дев'яносто днів на території Польщі. Поки що він діє, його кожного року подовжують. Ем, і тому багато із наших студентів користуються саме цим шляхом легалізації, бо він не потребує ніяких там матеріальних затрат чи, ну, інших рухів. Це найпростіший спосіб наразі. Якщо другий варіант розглядати, то це студентська віза. Вона оформлюється в Україні, подається в консульство. Ми також робимо цю процедуру, супроводжуємо наших клієнтів по подачі на візи. То це вже робиться після того, як ми отримали рішення про зарахування, отримали, підтвердили бронювання житла, у нас є підтвердження, що дитина буде десь мешкати, показується певна сума коштів на рахунку батьків, і ми отримуємо візи. Віза отримується на рік.
е, кожен рік її поновлювати. Якщо, ну, дівчата можуть приїжджати зараз це робити, то хлопцям в зв'язку з е, ситуацією такою це неможливо, тому ще одним варіантом є карта побиту. Е, Це більш тривалий, е, вона надає більш тривалий термін для перебування, надається на, до трьох років вона на підставі того, що ви студент. Тобто це можна по закінченню візи податись на карту побиту е, і далі перебувати. Тобто такі є шляхи е, легалізації тривалого перебування е, в Польщі. Також, ну, з цих питань ми надаємо консультації е, для наших клієнтів, і кожен обирає той варіант, який йому підходить. Е, Стосовно ж бюджету, е, який е, можна розглядати, е, ну, в середньому вартість може стартувати від шістсот п'ятдесяти євро за навчання польською мовою і до двох тисяч п'ятсот євро на рік. Якщо е, зараз є така можливість, але поки діє цей статус У К Р, поки е, Польща надає таку програму, ще є можливість вступу в державні університети, і деякі університети надають можливість по статусу У К Р навчатись безкоштовно. Але, е, повторюсь, це поки діє цей статус, і уряд Польщі дозволяє державним університетам надавати місця для українців на безкоштовне навчання. Але ми маємо досвід, у нас дівчинка вже рік в Краківському економічному університеті благополучно навчається безкоштовно, тому варто і користатись і таким шансом. Стосовно англомовного навчання, воно, звісно, буде дорожче. В Польщі воно стартує від двох тисяч євро і до шести тисяч євро, але це вже більше подвійні дипломи, може така вартість. Все одно це порівняно з багатьма європейськими країнами достатньо доступна вартість, бо є <laughs> дуже дорожче, наприклад, в Іспанії, там Британії, там уже зовсім інші цифри. Гуртожитки, де проживають діти, стартують від двохсот євро і, ну, п'ятсот, ну і, в принципі, меж немає. Зазвичай гуртожитки в державних університетах, вони власні, вони державні, більш бюджетніші. В приватних університетах це приватні гуртожитки.
Е, Вони е, ну, більш дорожчі, але комфортабельніші. Там є і спортзали, і кафетерії, і окремі кімнати для занять музикою з шумоізоляцією, ну, такі дуже комфортні. Е, Тому, ну, і вартість, звісно, також там вища. Е, Харчування в середньому для студента достатньо двісті-двісті п'ятдесят євро, ну, двісті п'ятдесят – це вже, в принципі, потолок, дивлячись, як дитина, двісті євро, в принципі, можна вкласти. Е, Для студентів діє знижка на проїзний квиток. Е, За студентським е, вони оформлюють його, і він коштує на всі види транспорту сімдесят злотих е, на місяць. Ну, в переводі на гривні це сімсот гривень. Е, Медичне страхування е, порядка п'ятдесят євро на рік. Якщо ви перебуваєте на статусі У К Р, то е, ви маєте право на безкоштовну медичну допомогу. Е, Це також є одним із плюсів. Е, Зараз би хотілося звернути увагу на деякі навчальні заклади, які надають, ну, на наш погляд, найдоступніші ціни. Ми не беремо до уваги е, навчальні заклади в маленьких містечках. Можливо, е, там є і, ну, нижчі ціни, але ми рекомендуємо для наших клієнтів обирати е, ну, більш, більші міста для можливості подальшої, е, подальшого працевлаштування. Е, ну і взагалі, е, все-таки в більших містах більше можливостей в майбутньому. Е, Рекомендуємо для вступу обирати Варшава, Краків, Познань, Вроцлав, Люблін, Лодзь. От такі міста е, для, ну, більшість наших клієнтів обирають. Тому от один із таких навчальних закладів – Академія природничих наук Вінсента Поля в Любліні. Е, Це е, приватний е, навчальний заклад, він е, був заснований у двотисячному році, е, має е, напрямки як англомовного, е, так і, ну, і, звісно, польською мовою навчання. Е, Один із найбільших навчальних закладів в Люблінському воєводстві. Е, Люблін взагалі таке студентське місто, е, знаходиться недалеко від України. По е, проживанню воно е, бюджетніше, звісно, ніж Варшава, і е, ну, комфортне для наших студентів. Е, Є тут така, е, ну, такі цікаві пропозиції: це сестринська справа, косметологія, дієтологія, акушерство, е, ак- економіка, туризм і відпочинок. Е, Дуже цікава фізична культура. В Польщі не так багато навчальних закладів, які м, е, пропонують такий напрямок. Е, І е, знову ж таки, от е, медичні напрямки, вони викладаються англійською мовою для багатьох. Е, ну, студентів це дуже цікаво. І в цьому році навчальний заклад пропонує п'ятдесят відсотків знижку на перший рік навчання по напрямку економіка і управління. Це, ну, шістсот п'ятдесят євро приблизно, це дуже дешево для Польщі, тому варто розглянути. Цей навчальний заклад також пропонує багато знижок як спортсменам, так і для тих, хто має високий бал атестату з нашої української школи одразу. Тобто, показуючи атестат свій, ви маєте високий бал, вам надають стипендію в двісті злотих одразу. Далі, за високі успіхи в навчанні, потім вже можна отримати стипендію. Якщо ви заохочуєте своїх друзів на вступ, також вони дають знижечку на навчання. Якщо ви приходите вдвох, там є двадцять п'ять відсотків знижка. Ну, такий навчальний заклад дуже лояльний <laughs> до студентів. І також хотілося б сказати, що для українців вони організовують безкоштовні мовні курси перед початком навчання. За місяць діти приїжджають і безкоштовно ще підтягують свій рівень польської мови. Також є великим плюсом. Другий навчальний заклад, який би хотілося, про який розказати, також з достатньо доступною вартістю порівняно з іншими, це Гуманітарно-економічна академія в Лодзі, один із найбільших і популярних приватних університетів. Має він деякі, декілька філій, як і в Варшаві, і в інших містах. В цей навчальний заклад такий має нахил на креативність, викладання також і польською, і англійською мовою. Є у них така цікавинка, як факультет танцю. Прямо у них там і виступи, і як театральна сцена, де проводяться заняття. Дуже цікавий такий напрямок. Ще є графіка три де, гейм-арт, туризм і рекреація, журналістика, тобто психологія, також цікавий напрямок, наразі дуже популярний серед наших абітурієнтів. І вартість від чотирьох тисяч злотих на рік, це приблизно тисяча євро. Вони дозволяють розбивати оплату помісячно, що, ну, якось трошечки простіше батькам розраховуватись за навчання невеличкими сумами кожного місяця. Проживання також не таке дороговартісне, як в більших містах, в Варшаві, там, Кракові. Ну, дуже класний приватний гуртожиток, тисяча п'ятсот злотих. Ну, от, ну, це дуже гарні умови перебування. Можна дешевше знайти, ну, на відміну від Варшави. І плюсом є те, що цей навчальний заклад приймає до кінця вересня заявки на рекрутацію. Тобто, якщо ви, наприклад, ще тільки вирішили, або там, ну, от так склалася ситуація, що ви не подали вчасно, пропустили ту кампанію, яку, ну, якби ми пропонуємо заздалегідь, то цей навчальний заклад можна ще потрапити, подати заявки, підтвердити свій рівень володіння мови, встигнути вивчити його там з репетитором інтенсивно. Маємо такий досвід наших е, студентів. Е, це все реально, було б бажання. Тобто його можна також розглянути. Доступна вартість, е, терміни ще дозволяють для вступу е, в цьому році. І ще один навчальний заклад – Академія бізнесу у Вроцлаві. Це вже більше місце, більш е, таке молодіжне, е, промислове, ну, дуже багато можливостей для працевлаштування у Вроцлаві є. Це також не державний навчальний заклад, але він уже такого бізнес-профілю більше. Е, основою є викладання, більше приділяється уваги на практику, викладають викладачі практикуючі, тобто люди, у яких є власні фірми, вони приходять, викладають, потім запрошують студентів на практику до себе фірми, і багато хто потім, якщо він себе показав з гарної сторони, залишається і працювати надалі після закінчення університету. Навчання також проходить як польською, так і англійською. Пропонують мовні інтенсиви, що з польської, що з англійської мови. Наразі цей навчальний заклад, у них проходить акція до тридцять першого нуль сьомого. Курси мовні безкоштовні, двомісячні, можна їх приїхати як у Вроцлаві фізично проходити кожен день, як в школу, ходити п'ять разів на тиждень, а можна і онлайн. Якщо потрапити в цю акцію, то можна їх отримати взагалі безкоштовно. Платно воно коштує п'ятсот євро, тобто вже економія велика. Також діють знижки, як ви можете бачити, на навчання до тридцять першого нуль сьомого, навчання польською мовою від тисячі двохсот євро, навчання англійською мовою від двох тисяч двохсот євро. Для Польщі, ну, це <laughs> достатньо дешева вартість. Розбити можна на двома платежами, можна посеместрово оплатити, як вам буде зручно. Також можна розглянути цей навчальний заклад для вступу в цьому році. Якщо ви, наприклад, не вчили мову, то ви, вас можуть прийняти в цей навчальний заклад за умови того, що ви йдете на курси. Ви інтенсивно починаєте вивчати з репетитором, з серпня місяця заходите на курси і до жовтня місяця, початок навчань у всіх польських вузах першого жовтня, ви підтверджуєте свій рівень. Більшість дітей після проходження інтенсиву, особливо фізично, коли вони присутні в Польщі, це дуже е, такий поштовх гарний дає вивчення мови, всі підтверджують. На випадок, якщо не підтвердили після курсів е, необхідний рівень володіння мови бе один, то цей навчальний заклад надає ще можливість додатково відвідувати е, заняття з польської мови безкоштовно перший семестр, для того, щоб підтягнути мову і в кінці першого семестру все ж таки е, здати на необхідний рівень. Е, як же ж е, стати студентом навчального закладу? Е, ну, якщо у вас є час і ви ще не визначились з тим, ким ви хочете бути, ми всім нашим клієнтам рекомендуємо пройти профорієнтацію з психологом, коучем, який виявить ваші сильні сторони, слабкі сторони, запропонує ту професію або декілька варіантів, які б, до чого у вас є здібності. Тому можна пройти профорієнтацію, і ми рекомендуємо. Надалі ми робимо вибір навчальних закладів, обираємо навчальні заклади, обираємо стратегію вступу. Якщо у нас є іспити, підготовка портфоліо, також супроводжуємо наших студентів в цьому напрямку, готуємо до вступу, документи, якщо потрібно, робимо переклади для, на першочерговому етапі, подаємо студента, реєструємо в навчальний заклад, супроводжуємо по мовним іспитам, також консультуємо, реєструємо. Далі подаємо вже атестати після закінчення школи. В деяких навчальних закладах вимагають там апостилізацію, присяжні переклади. Це цими питаннями ми також повністю займаємось. Наші клієнти не бігають, не доплачують більше нікому. Вони звернулись до нас, ми робимо всі послуги під ключ. Після отримання рішення про зарахування бронюємо житло, подаємося на візу і в вересні, під кінець вересня, наші студенти благополучно заїжджають і починають з першого жовтня своє навчання. Тому, якщо ви бажаєте стати студентом навчального закладу в цьому році або, можливо, в наступному році, радимо вам звернутись до нас за консультацією. Перша консультація у нас безкоштовна, можемо індивідуально розібрати ваш запит, ваші потреби і запропонувати для вас найкращий варіант. Це наші контакти на екрані, будь ласка, зафіксуйте, телефонуйте, проконсультуємо найкращим чином.